Територія Донецького аеропорту під вогнем української армії. Сам термінал повністю зруйнований. Під завалами ще можуть перебувати наші солдати, але дістатись до них зараз неможливо. Українські військові утримують пожежну та метеовежу. Біля Пісків артилерія Збройних сил завдала удару по позиціях терористів. Є підбита ворожа техніка та втрати серед проросійських найманців.
Кіборги, які безпосередньо перебували у самому пеклі, на зв'язок поки не виходять. Бійці Азову кажуть, що після двохсот сорока двох днів оборони кіборги покинули летовище. Проте позиція Міноборони більш оптимістична. Там стверджують, оборона території летовища триває.
На території летовища залишилися ще деякі споруди, в яких наші бійці також тримають оборону. Тобто сказати, що аеропорт повністю залишений українськими військовими, не можна. Зараз аеропорт – це поле бою.
В Міноборони уточнюють, територія аеропорту і позиції навколо нього нині під вогневим контролем українських вояків. Комбат Дніпра один Юрій Береза на своїй сторінці у соцмережі теж підтвердив, що частину об'єктів кіборги утримують і далі. Запеклий бій з терористами триває. Про прибуття підкріплення до бойовиків свідчить і це відео, яке виклали в мережу російські найманці.
Челябинск. Едем на войну, на Курган. Едем в аэропорт.
З яких напрямків наші вояки можуть зустріти незваних гостей, військові просять не вказувати. Але те, що в аеропорту наші військові не лише обороняються, а й потужно відповідають на вогонь бойовиків, надвечір підтвердив і комбат правового сектору «Чорний».
Було, відступали, ті туди залізли, ми начали, опять туди зайшли, якби. Я ж говорю, Сомалі позавчора розхили там, бо вони туди втягнулись, там арт-огнем, блін, півтори години їх утюжили, опять зайшли, опять вийшли. Ми говоримо зараз за термінали, питання території не стоїть вообще. Ну там, де є можливість закріплятись, дві вишки ми тримаємо, висоту ми тримаємо, якби. Там, де новий термінал, він обвалився повністю, там аварійна, блін, ну, будівля, туди нема сенсу людей просто засовувати.
Наші вояки вже другий день прориваються під шквальним вогнем, аби забрати з летовища поранених та загиблих побратимів. Напередодні бійцям правового сектору вдалося вивезти п'ятьох. Скільки ще поранених очікують на допомогу, точно невідомо. Кажуть і про два, і про шість десятків бійців. Віталій Афанасієнко, Іван Воробйов, СПЕЦКОР, два плюс два.